Поверніть кошти пасажиру. З такою фразою до водіїв маршрутних таксі звертаються контролери та й самі пасажири. Керманичі маршруток найчастіше реагують агресивно, мовляв, перевізники не платять гідної зарплатні і ставлять денну норму. Скільки готівки варто здати в день, а те, що лишається, йде в кишеню водію. Як вирішують питання з безготівковим проїздом у маршрутках, дізнавалась Віра Шевчук.
Вже другий тиждень у маршрутних таксі Луцька контролери перевіряють, чи їздять пасажири безготівково, як належить, чи в салоні транспортного засобу все ж гуляє готівка. Конфліктних ситуацій вистачає. Наприклад, так відреагував водій маршрутки номер 11 на вимогу повернути кошти за проїзд пасажиру.
Ідіот, кому вибачайте, я маю здати налічку власнику і це, і собі зарплату маю дати. Де я їх візьму? Дайте мені зарплату, я не хочу ту налічку.
Ми не виплачуємо зарплати, ходіть
Ну, то значить не контролюєте, якщо нічого не можете зробити. Починаєш.
Ми поспілкувались телефоном із перевізником, який опікується 11-м маршрутом Юрієм Михайлюком. Щоправда, він заперечує, що вимагає з водіїв щодня певну суму готівки. Послухати цього чоловіка, то він свята людина. Всіма руками за безготівковий проїзд, каже, краще сам сидітиме без зарплатні, ніж не додасть грошей своїм підлеглим.
Там не я один власник, там ще є люди.
Угу.
Може це не бути моя машина. Того, якби ви сказали конкретно, чи моя, то я більш стверджував би суттєво.
Ага.
Якщо ні, то значить, ну, нема про що говорити. Але це все обман, ніхто їм нічого не каже. У мене нас є вказання, я їм казав, вже два водія я звільнив з роботи за те, що беруть готівку, два водія звільнив з роботи.
Угу.
І приказним порядком готівки не брати. То ми проти готівки, ми хай не обманюють, ми все їм платимо, все робимо. Але те, що водії різні, чи то мій водій, чи то може бути водій іншого перевізника, непорядний, чи обманщик, чи спеціально на зло, всякі випадки можуть бути. Але ми проти готівки, і ми їх зарплату платимо, і нас все добре. Розумієте, ми самі не маємо, а водіям ми по-любому заплатимо.
І попри те, що перевізник заперечує існування тіньових схем обігу готівки, у департаменті економічної політики запевняють, порушення та конфліктні ситуації в луцьких маршрутках не поодинокі. Втім, із поновленням контролю за безготівковим проїздом готівки в маршрутках стало гуляти менше.
Кількість транзакцій зросла орієнтовно на 10%. Тобто стало пасажирів більше, які оплачують легально свій проїзд, але це ще не 100% результат, є недоліки.
Основна проблема в тому, що водії не зацікавлені в тому, аби оплата була електронною, тому що водій не має особистої вигоди. Ну і розмовляючи з водіями-порушниками, ми зараз таку практику ввели, телефонуємо до порушників, яких виявляють контролери, яких видно на відеозаписах, то ми зустрічаємо таку відвертість з проханням не називати прізвище водія, про те, що перевізники не дають їм заробітну плату як таку, а просто ставлять на день план, який вони повинні заробити і здати власнику готівку, а решту можуть забирати собі. Поки така схема буде працювати, то всі ці старання будуть зайвими. В першу чергу порушниками, я вважаю, компаній-перевізників, які не зацікавлені в цьому. Власне, з цим зараз і йде боротьба вже навіть не з пасажирами.
Контроль за безготівковим проїздом здійснює підприємство, яке виграло тендер. Нині позмінно працює 10 контролерів, перевіряють всі міські маршрути. Якщо перший тиждень просто попереджали порушників, як пасажирів, так і водіїв, то нині методи боротьби з обігом готівки стали радикальнішими.
З понеділка ми почали працювати таким чином, що ми просимо водія повернути готівкові кошти пасажиру, а пасажира просимо покинути транспортний засіб.
Як реагують водії і пасажири зазвичай?
Пасажири по-різному, але в більшості розуміють це і покидають транспортний засіб. Водії більш так жорстко до цього, вони на даний момент агресивно реагують на контролерів, хочуть пояснення, чому так, а чому не можна.
У всіх конфліктних і спірних ситуаціях за запитом пасажирів, водіїв, контролерів і перевізників можна переглянути відео з камер спостереження у тій чи іншій маршрутці. Відео з особливо гострими ситуаціями працівники City Card System передають у Департамент економічної політики.
Система відеоспостереження встановлюється відразу з монтажем системи АСОП, тобто встановлюється бортовий комп'ютер, валідатор і, звичайно ж, камера відеоспостереження. Наші дівчата-оператори додатково, крім видачі і оформлення карток, займаються спогляданням на систему відеоспостереження. Ми робимо вирізку відео за зверненнями пасажирів, за зверненням контролерів. Передаємо цю інформацію безпосередньо міській раді, в департамент економіки, щоб вони розуміли, яка ситуація з оплатою проїзду і як іде співвідношення готівкових і оплатою проїзду електронними квитками. Інформація передається оперативно, тобто поступає якийсь дзвіночок, поступає інформація, підключаємося до транспортного засобу і вирізаємо відео.
Тож кожен проїзд за готівку фіксується камерою відеоспостереження. І якщо спочатку за порушення були лише попередження, а нині пасажирів просять покинути транспортний засіб, а водіїв повернути гроші пасажирам, то далі будуть і штрафи. До слова, нині у Луцьку більшість пасажирів надають перевагу проїзду у тролейбусі. Там їдуть 100% без готівки. Збільшення пасажиропотоку у рогатих посприяло тому, що вартість проїзду у цьому виді транспорту не зросла. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.